Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю своїх підписників. Дякую, що ви дивитесь мене з підписочкою. Дякую людям, які підтримують канал мій денюжкою. Подяка вам від мене. Так, я хочу подивитися. До речі, зараз сімнадцята вісімнадцять, третє травня. Я хочу подивитися таке питання, я вже його робила. Чи буде Україна в НАТО? І я роздивлялася, мені тоді показало, що за два роки, якщо я не помиляюся, за два роки. Це я дивилася, грубо кажучи, десь, ну, трошки більше, ніж півроку. Значить, це повинно відбутися десь через півтора року, да? Давайте передивимося, чи буде Україна в НАТО через е, півтора року. Бачите, неясна ситуація, будуть змінити. Це донышко таке. Це наше питання, і ми потужно то продвигаємо. Наші З С У все для того роблять, але є люди, які а, пакостять. Пакостять і своїми з, з, оціми звістками м, все портять, як кажуть нам, цю картину. Але я вам хочу сказати, що іде Всесвіт і іде нам е, партнерство. Так, ця подія відбудеться. Я хочу подивитися, я хочу подивитися, що це за собака. Що це за... Дивіться, собака – це по башні, тобто буде з нашими а, партнерами якась важлива угода, бо це башня не завжди крах іде, да, а в положительному смислі це ще і між державами йде така угода, і це буде радісна подія. Так, так. Буде вестися переписка, будуть вестися різного плану а, трансформації, будуть йти зміни, це буде довго тіліпатися, нерви будуть, але буде ця важлива угода, буде цей підпис, буде цей союз, і все буде добре. Я, ну, не я, карти показують, що таки так все буде. Це навіть буде підтримувати Всесвіт. Але оці люди будуть все робити для того, щоб цього не відбулося.
Ну і я хочу подивитися ще це питання на оракулі е, Таро. Ой, оракулі кажу, арканумі Таро. Заговорюю вже. Давайте подивимося. Те ж саме питання ми подивимось. Я вам хочу сказати, що, звісно, ядерка своя — це краще. Бо НАТО є НАТО, поки воно повернеться, поки воно розвернеться, поки воно подумає, почухає потилицю, між собою переговорять, знаєте, то нас можуть вже тут і розхірячити. Своя ядерка, і, знаєте, міняються ці генсеки, міняються правителі тих стран. Ну, нащо бути залежними? Треба свою... Знаєте, якщо НАТО, то хай же ставлять, вон Польща требує поставити ядерку на їх території, то хай же і на українській е, території ставлять ядерку, бо у нас дурний сусід. У нас геть дурний сусід. Ізраїль в окруженні таких придурків, а ми з вами, е, з нами поряд один такий. Але дуже велику площу він займає, як кажуть, від Придністров'я до Білорусі. Включ, включно Придністров'я і Білорусь. А там ще й Грузія рядишком сидить, підмахує. Розумієте, хоча Грузія, люди працюють в Турції, а Турція в НАТО, то вже б якось би вирішили, бо простий люд в Турцію їздить працювати, а правительство на Росію працює. Ну, якось странно. Так, ну давайте, поїхали. Але скоро гроші закінчаться вражки, то ні, ні за що буде купляти той грузинський уряд продажний. Так, давайте подивимося. Те ж саме питання, чи буде Україна, вступить Україна в НАТО, в союз на, з НАТО, а, через півтора року. Чи буде, чи відбудеться ця подія? Будь ласка, покажіть це мені. Донышко таке, знаєте, гаряче, гаряче донышко. І радості якось немає. Ну, зараз ми побачимо, що воно нам покаже. Бачите, йдуть одні негативні карти перевернуті. Боже, що це таке? Ну що, і шанси, і незадоволення, і шансів немає, і сплошний вау. Але наприкінці йде король вогняний. І цей вогняний король каже, що все ж таки... А ну давайте я розкрию це все. Ну, вони будуть давати допомогу, ресурси, будуть підтримувати Україну. От.
Але будуть конфліктні ситуації. Будуть конфліктні ситуації, будуть скандали. Бачите, яка, що під цим лежить? Що під цим лежить? Ну і тут, бачите, ілюзія, нема вибору. Таке відчуття, що ще буде, ще буде йти війна, таке відчуття, люди. І таке відчуття, що іменно вона буде стояти, знаєте, каменем преткновення а, до вступу в НАТО. Таке відчуття в мене по, цим, по цьому розкладу. Бачите, перевернута ця карта в негативі. Так, скоріш всього, ще будуть і ті військові дії, може будуть вони йти на, в Криму чи на Востокі. Ну, давайте попитаємо. Чи будуть військові дії, причина цього яка? Дії на, в Криму чи на Востокі? А, ну, в Криму, звісно, це не на, це, тут немає вибору, якби негативна карта. Скоріш всього, що Крим. А Донецьк, Донбас буде йти трансформація. Ну, скоріш всього, що Крим. Таке відчуття. Але і тут також є такі моменти, тут перевернуто, якось вроді не дуже тут іде ця ситуація, але ж все-таки вона йде нам на мінус. Оця, оці зміни йдуть як на мінус. Бо, ну, в негативі лежить карта до нас. Да, в негативі. І, і тут закрита ситуація. Да, Крим як закритий. І Крим, і Донбас тут будуть проблеми. Ще будуть проблеми, і, і оце із-за цього, із-за цього будуть оці проблеми у нас. Але ж Ленормани показали, що там буде вже той союз. Цікаво якось, да? І тут такі серйозні карти випали. Угу. А давайте з іншого боку зайдемо. З іншого боку зайдемо. Я сроки поміняю. Просто сроки поміняю. Давайте глянемо через а, три роки. Через три роки. Ну, трошки дамо ще, да? Фору. Чи буде Україна? Чи буде Україна мати союз, союз з НАТО через три роки? Будь ласка, кажіть це.
Ні, якось тут немає нічого. І через три роки немає. Допомога, тільки допомога, а так м-м, немає. І ця фортуна, вона між цими картами в негативі, то ем, ну, тут така собі ситуація. Тільки допомога буде йти. Да. А давайте ми подивимося. Давайте подивимося, чи буде в Україні е, ще е, військова ситуація, чи буде ще на територіях України е, військові дії проходить через е, три роки. Ну, стресова ситуація буде, але от по цій, по цій карті це ж вже не підвішаний, це а, ну, все одно на одній ножці, але це не, вже не жертва. Вже не жертва. Так, підождіть, це я донышко подивилася. Ну, от тягнуться ці карти, бачите? Угу. Ну, я вам скажу так, от по цим картам, по відчуттям, звісно, буде поганенька ситуація, будуть невеличкі втрати вже. І ця ситуація, вона, як знаєте, обнулиться. Вона обнулиться, але це погано. Давайте ми подивимося, що тут далі буде, бо якщо, о, оце вже піде, піде накопичення, накопичення свого, накопичення свого піде. Угу. Але ситуація ще не буде дуже такою стабільною, вона в перевернутому плані. Бачите? Тобто залежить все від того, яка буде ситуація у нас у військовому плані, люди. Якщо будуть ще й вестися бойові дії, ми не зайдемо в НАТО. Давайте ми подивимося, чи буде Україна відновлювати, відновлювати свій ядерний потенціал. Давайте подивимося через три роки, чи відновить, чи буде мати Україна ядерну зброю.
Та що ж таке, ну? Ні, не будемо. Не будемо, бо у нас немає на це ресурсу. Немає ресурсу, ми дуже, дуже будемо незадоволені, ми будемо злі. Реально, нас буде це бісить. По почуттям мінус геть іде. Немає потенціалу, ресурсу. Немає потенціалу ресурсу, ми будемо його тільки накопичувати, от, від, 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 забирати свої території і е, навіть не території, а, а ми будемо накопичувати це тільки. Тільки накопичувати почнемо той ресурс, відновлювати той ресурс. Відновлювати. Тут криза йде по, по ресурсам. Не буде хватати технічного, технічних технологій, людей, да, по людям, а, і ресурс, гроші. Допомога буде йти тут. А от по людям, да, буде не хватати фахівців. Якось так. В мінус іде. Хоча ця карта ще може показати, що якраз тут ситуація ясна. Ні, все ж таки тут. Все ж таки тут ця історія, бо тут впадає по почуттям погано. Да, буде не хватати фахівців. Знаючих людей, знаєте, це ж все технології, вони йдуть вперед. Да. Ну, ось така ситуація. Не буде у нас, не буде у нас. Тобто, якщо даже, знаєте, я чому так запитала, бо все ж таки НАТО, НАТО, якщо б воно стояло, то була б ядерка. Хоча б тактична, тактична. От, стратегічна вже хай собі стоїть десь подалі. А така от, да, щось воно відсувається, люди, через два роки навряд чи воно буде. Бачите, по Ленорманам більш так показало якось пом'якше. Пом'якше Ленормани показали, а ці показують і так, і так, я дивлюся, і немає задоволення в цьому питанні немає, ми недовольні, ми злі. Так, а ну давайте я ще продивлюся, ще один розклад зроблю на цих Ленорманах. І ми подивимося, чи <clears throat> Ну, бачите, Ленормани все ж таки вони показують от більш таку ситуацію, більш м'я-, бі-, ну, я донышко тільки подивилася. Але тут інший варіант, тут, е, по-іншому ми зараз подивимося. Я хочу взяти, ну от, е, я спеціально не, не брала того ведмедя. А це союз, це підпис, це договор України, е, з НАТО. А, і зараз я візьму п'ять карт. Да, донышко таке непогане, але там тільки наближення якось. Ага, я ж отак от хотіла. Щас подивимося. Ну, Ленормани якось м'якше в них іде. Тут геть просто. М-м. Прям такі два дуже різні розклади йдуть. Чому я взяла третю колоду, щоб просто подивитися, якщо воно покаже, що ні, то ні.
Так, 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 так. Ну, бачите, захист Всесвіту в Україні є. Час, час. А, час, бачите, все ж таки присутствує, але при договорі і підходить, але тут змія якась влізла. Якась влізла зміюка між ключом та договором. І оце все мішає, помішає це зробити. Давайте ми розкриємо. І це опять буде розглядатися. Бачите, тобто Україну оберігає Всесвіт. Ми стоїмо між Всесвітом і договором, і час прийшов, але якась країна, якась буде мішати стояти, на, от, просто мішати. Вона буде стояти до ключа, до вирішення цього питання. І воно буде опять тільки розглядатися. Так, бачите, от нервова буде у нас обстановка. Нервова. Але, бачите, ось буде по ліліям все ж таки нам е, йти. А, ну, нова буде ситуація з Україною, нова, щось нове буде яке, якесь. І а, буде якийсь серйозний дуже теж, е, е, тут, дивіться, оце кольцо, це бажання наше, да? Наше бажання, але воно ну ніяк. А тут іде якийсь, якесь нове, нове, щось нове буде іменно. А, і тут йдуть дії, тут ідуть інші країни, з якими, скоріш всього, ось по клеверу у нас прекрасні відношення. І, скоріш всього, що з ними, ось вони, наші партнери, скоріш всього, тут буде заміна якась іти е, цьому НАТО. І це буде більш, знаєте, спокійно. Це буде, це будуть, скоріш всього, наші сусіди поряд з нами, <clears throat> країни. Дуже надійні партнери будуть наші з нами. Але і тут ще поки воно блукає. Бачите, тобто тут буде дві ситуації. Дві ситуації, тому, тому, ну, от, отак от воно буде. Але все ж таки, все ж таки, оцей нижній ряд, він краще. А чому тут вони думають, що тут за лабіринт, що тут, хто тут мутить воду? Ну, все ж таки вони тут вирішать. Ось. Швидкі новини, вони тут підуть. Все ж таки вони оце вирішать, це питання, і тут піде. А отут, а отут буде якась сидіти, якесь чудо в пір'ях.
Ну, е, теж тут вроді як розгляд... Ну, тут ні, тут мішає, тут все от воно йде. Тут під масками, все під масками, і вони там щось кричать, вередують, але толку мало, толку мало, тут нічого не буде. Оце буде такий договор, люди, це не буде НАТО. Це, скоріш всього, буде якийсь е, договор зовсім іншого плану. Теж дуже гарний, зі статусними країнами, які нам дружні, які з нами сусіди, гарні партнери, стабільні, нормальні, надійні. Але і в них теж будуть там якісь люди, які не дуже за. Але вони їх все ж таки доведуть до нужної кондиції. І все ж таки тут буде якась, от гарні новини будуть іти. Да, да, оцей договор, який іде паралельно, буде. Тобто цей договор, а ми з вами чули, що розглядається оцей договор альтернативний НАТО, тобто поки ми не вступимо в НАТО, у нас повинна бути забезпечена нам безпека, да? Вибачаю за тавтологію. І ось оце воно і буде. Я так вам показую, просто щоб ви бачили той хвостик. Блікують трошки карти, але я думаю, що ви, вам видно все ж таки, бачите, тут воно не буде получатися, бо тут оце бла-бла-бла, бла-бла-бла, той, хто там, чи Орбан, чи е, хто там щось порте нам, ну, коротше кажучи, хто там у НАТО, з яких країн, хто там проти, ми не знаємо, хто там проти, ну, я, по крайній мірі, в ті дебрі не заходила, ну, коротше кажучи, це люди під масками. Я е, не знаю, хто то, чи Орбан, чи ще якісь країни, чи, може, та ж Турція буде не дуже за, ми не знаємо, турки вони самі там собі на умі. Ось, тому таке діло. Коротше кажучи, коротше кажучи, оцей договор піде, це щось нове, ми будемо його, знаєте, в нервах рожати, як кажуть. І ось це нове, воно народиться і піде, піде, піде. Тут буде якийсь спотик. І цей спотик буде, до речі, в момент, і коли отут буде розглядатися якийсь чоловік, енергія якась чоловіча зайде, і оце воно буде так, знаєте, перекликатися. Але, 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 все ж таки потім оцей договор, він піде на лад і він буде, він буде, це буде світла наша полоса. В общем, отак, люди. Все, я подивилася, слава Богу, хоча б через три роки, ну, впродовж трьох років, тобто отак от, може це раніше даже буде, це я вже подивилася, ну, назвала таку, такий час. Воно може бути і раніше. Е, так що, судячи по цьому, що воно буде довго проходить свій етап, то воно почнеться раніше і от прийде до цього а, заключного е, етапу. Все, ми з вами подивилися. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Все ж таки, третій розклад показав, що в нас буде якась альтернатива.
Буде альтернатива. Значить, все ж таки Таро показало, що будуть проблеми у нас військового плану. Е, ну, цього, цього треба було очікувати, скоріш всього, так, ці такі моменти і по Криму, і по Донбасу, там границя з Росією, вони будуть там тріпати нам нерви. Все, люди, я закінчу, не буду забирати ваш час. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.